В Олександрії у кабельних мережах ось уже кілька тижнів не знайти чотирьох російських каналів. І така ситуація по всій Україні. Як ми вже повідомляли, відповідне рішення прийняла Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення. Глядачів таке рішення однозначно не залишило байдужими. За цей час до редакції нашого телеканалу надійшло багато звернень стосовно відключення каналів. Ще більше листів і телефонних звернень з усієї України отримує Національна рада. Одні глядачі просять повернути улюблені програми і серіали, інші, навпаки, вимагають вимкнути кремлівську пропаганду, яка сіє розбрат серед українців. Тому Національна рада через свій офіційний сайт звертається до глядачів, які висловлюються проти відключення російських каналів, з проханням зрозуміти, що за умов інформаційної агресії відключення цих каналів – це необхідність, і на це є достатнє законодавче обґрунтування. Нацрада наголошує, вільний доступ до інформації – це одна із головних засад демократичного суспільства, і ніхто не бажає її порушувати. Але в час військової агресії і відверто інформаційної війни, коли більшість російських ЗМІ свідомо цілеспрямовано подають неправдиву інформацію про ситуацію в нашій країні, створюють атмосферу ненависті до українців і України, закликають до знищення суверенітету і цілісності нашої держави, спрацьовують також і інші закони – закони громадянського сумління та патріотизму. Окрім того, якщо українські телеглядачі сьогодні можуть дивитися 187 іноземних програм, із яких 70 – це російські, то росіяни не мають можливості об'єктивно оцінити події, які відбуваються в Україні, адже Росія не приймає жодного українського телеканалу. Тож Національна рада України сподівається, що цей непопулярний крок все ж таки знайде розуміння серед більшості українців і наголошує, що відключення чотирьох російських телеканалів тимчасове. Коли ситуація в країні стабілізується і буде досягнуто політичного компромісу, це питання обов'язково вирішиться на користь глядача.